З історії ми бачимо, як щороку століття, тисячоліття накладали свої відбитки на церкву. Та церква, яка відходила від Слова Божого, втрачала своє божественне призначення. Наприклад, у Київській Русі люди виконували Боже Слово і віддавали десятину до церкви. Перші собори будувалися на десятини людей. У нинішній традиційній церкві не збирають десятину. Видно, як за 1000 років одна й та сама церква вже зазнала змін і відійшла від біблійної моделі. Однак Слово Боже чітко говорить, щоб ми приносили свої десятини до Божого дому, щоб у ньому була їжа. Роздавати духовний хліб і годувати народи Словом Божим – це першорядне завдання церкви. Принесіть десятини і хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь. Чи не відчиню я вам вікна небесні і чи не виллю благословення до надлишку? Десятини і жертви – це засіб для поширення Євангелія Ісуса Христа по всій землі. Тому, підтримуючи Божу справу, люди бачать благословення у своєму земному житті, а у вічності вони успадковують Царство Небесне. Якщо ти хочеш розібратися, як виконувати Слово Боже, і якщо ти не є частиною справжньої Євангельської церкви, напиши мені, і я допоможу тобі.